Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Ігор Мехеда. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дуже радий бачити.
Навзаєм. Я йду вашими стежками. І е, так цікаво, що ви були п'ять років назад в Єгипті, в тих самих місцях, в яких зараз знаходжуся я, але тоді не було такого дивовижного планетарного дійства. Е, до нас наближаються одночасно дві комети. Сьогодні дні сили, і сьогодні над Києвом встав стовп сонця. Що відбувається зараз?
Ну, справа в тому, жовтень місяць дуже цікавий. Його вже е, астрономи назвали е, кометним жовтнем, тому що комет буде цілих чотири. Ну, по-перше, е, комета К один вже видна на зоряному небі, і вона дійде до точки перигелію, тобто з'єднання з Сонцем восьмого жовтня, тобто через два дні. Але найцікавіше – це дві комети, які ми можемо бачити на небі водночас двадцять першого, двадцять другого і двадцять третього жовтня, якраз тоді, коли ми плануємо ретрит. Як е, цілих дві комети будуть видимі неозброєним оком в один день поспіль. Такого ще не було за історію астрономічних спостережень. У записах астрономів минулих століть нема жодного запису, коли спостерігали на небі одночас дві комети. І так само і астрологи, які вивчають кометну астрологію, вони не розуміють, як саме вплинуть одночас дві комети. Як одна комета впливає, то це вивчено і зрозуміло, що з'являється комета, після того стаються якісь події. Що буде, коли дві комети, це буде щось зовсім нове і непередбачуване. І комети завжди запускають події планетарного масштабу. Ну і двадцять дев'ятого жовтня ще буде комета Ен один підійде на перигелій.
Ого!
Тобто цілих чотири, чотири комети за місяць. Такого нікого не було. В минулі століття чотири-п'ять яскравих комет спостерігали ледь не за століття, а зразу аж чотири комети. Кожна комета впливає на події планетарного рівня, тобто щось скоїться на всій планеті, у всіх її точках. І як саме вплинуть ці дві комети, поки що е, не передбачувано. Але це буде щось дійсно, ну, грандіозне, як видовище в небі, так і ті події, які ці комети викличуть. Це дві комети, це комета Лемон і комета Сван, якщо перекласти з англійської назви цих комет, Лимон та Лебідь.
Угу.
Дуже буде цікаво, тому що людство ще ніколи з таким астрономічним і астрологічним феноменом не мало перетинів. Це вперше.
Угу. Пане Ігоре, я дослухалася вашої поради і е, побувала на пірамідах е, плато Гіза, на плато Сакара, а також проїхала е, храмів на півдні Єгипту. Е, я була в храмі Ісіди, була на Елефантіні, і настільки сильні вібрації зараз ідуть. Е, дійсно, храми, от ти відчуваєш долонями, що вони вібрують, ступнями, що вони вібрують. Місця сили почали пульсувати, почали вібрувати. І енергія, ну, складається таке враження, що хаос намагається вирватися наружу, а, а небо намагається все-таки вистояти, щоб зберегти ось цей баланс, цю мат. Як би ви описали те, що відбувається зараз, і чому в Україні це так важливо розуміти?
Ну, те, що вібрують, ми з вами говорили, що на дні сили усі пірамідальні споруди, менгіри, дольменоподібні споруди, а також храми давніх релігій, починаючи з давньоєгипетських і закінчуючи давньоіндійськими, вони всі вібрують на всі дванадцять днів сил, і іноді не тільки на дні сили, а трохи до і трохи після.
Угу.
Це викид енергії із часу. В дні сили енергія просто викидається з часу у простір. І тому і всі духовні традиції намагаються зробити багато ритуалів, богослужінь і всього, і всього іншого, щоб скерувати цю енергію на якісь е, добрі події, на здоров'я, там, на врожай е, і таке інше. Тому дійсно воно вібрує. А те, що з землі хоче вийти енергія, то це не є погано. Справа в тому, що якщо ми побачимо минулі е, віки, то всі релігії, які сповідувалися, вони були направлені на небо. Тобто всі божества були е, чоловічої статі. Е, і це як небо постійно присутнє, а материнська енергія, мати земля, постійно відсутня. І це де ідея у людства е, має бути інь та янь, о, обидві сили, або нава та ява, мають бути одночас, інакше вони не зможуть е, обертати колесо долі. А в нас е, така позиція: неба дуже багато, а землі взагалі нема.
І земля нарешті має прокинутися і ввімкнути свою силу, бо ця сила землі якраз і була подавлена. А треба, щоб вона вийшла. І саме вона і трансформує світ у те, що має бути. Ви пам'ятаєте, що давні релігії, такі як Трипільська, в них абсолют втілювався богинею родючості, тобто головним, головною у пантеоні була богиня мати. Потім це прибрали, стали чоловічі іпостасі у голову всього, головувати. А всі материнські постаті забули. А ось тепер вони повертаються. Вони повертаються, бо зміна, злам епох, зміна епох і сила матері має е, вийти з землі і налагодити життя на землі. І саме це і відбувається. Це добре, до речі.
Пане Ігоре, сьогодні День сили, п'яте жовтня, і сьогодні над Києвом, який просто заповнено дощами і небо затягнуло хмарами, з неба, з хмар був стовп сонця, стовп проміння, що це ен ел о, але це наші предки назвали це знаком. Як ви розцінюєте таке природне явище?
Ну, справа в тому, що таких природних явищ було ще декілька. Наприклад, тільки но що мені мої колеги надіслали фотографію зоряного неба. Е, по-перше, ще не повня. Повня має бути сьомого жовтня, але сьогодні вже місяць виглядає як, як повня, повністю виглядає як повний місяць.
Угу.
І в хмарах хмари різноколірні, е, промені місяця роблять хмари різноколірними, і якісь стовпи місячного сяйва також йдуть з цих хмар на землю. І люди кажуть, що вони в захваті від цього видовища, і мене запитують, що це е, має бути. Але це завжди п'ятого, е, у День сили, завжди небо висвітлює картини різні, ще не повня, а вже спостерігається місяць як повня. Це знак того, що щось дійсно змінюється, що так наші предки, наші боги, вищі сили приходять нарешті нам на допомогу і змінюють світ, будуть змінювати світ так, щоб все сталося, як має бути. Ми з вами говорили, що затемнення у вересні, вони як наклали різні програми, а ці програми не можуть здійснитися, треба поштовх на здійснення усіх цих, що люди просили під час різних космічних феноменів, просили здоров'я, просили завершення війни, просили безпеки, просили відродження. І ці думкоформи, вони всі є. Але потрібно, щоб щось їх Щось їх запустило, привело у дію. А ось комети – це і є такі самі дні, коли комети саме приводять у дію нашу думкоформи, щоб вони пішли на здійснення. Так само працюють і е, дні сили. Ось сьогодні оці знаки означають, що щось нарешті прийде в дію. Розумієте, то у нас ментальний світ був окремо, а фізичний світ окремо. Мріяли про одне, в реальності зовсім інше. А тепер буде змінюватися реальність, бо думкоформи підуть втілюватися. І це саме ці небесні явища, вони це підтверджують.
Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, як українці, от як наші глядачі можуть зараз правильно втілити намір про мир в Україні, аби цей треш в кінці кінців закінчився на нашій землі?
Ну, я вам багато разів пояснював нашим глядачам, поясню ще раз. Якщо ми будемо щось загадувати просто так, наприклад, ми хочемо, щоб пустеля Сахара стала квітучою і виросли на ній квіти. І ми будемо на це робити обряд. Він не спрацює. Чому? Тому що для того, щоб думкоформа втілилася, її має втілювати, генерувати сильна людина. А якщо, тобто яка робить над собою якусь роботу. І саме оця силова робота допомагає думкоформі втілитися. А якщо людина не буде нічого робити з собою, то її е, думкоформи не будуть втілюватися і міняти якісь події. Тобто е, кожно, кожен українець хоче перемоги, кожен українець хоче завершення війни, кожен українець хоче вижити, щоб його сім'я вижила. Для того, це все є всередині. Для того, щоб ця думкоформа втілилася, треба себе зробити сильнішим. Як ми станемо сильнішими всередині, то наша сила і втілить ці думкоформи. А якщо ми будемо просто мріяти і нічого не робити, то нічого не буде. Тому що головне – посилювати себе, це головне, що треба робити. Посилювати медитації, обряди, усвідомлення, що ми сильні, ми зможемо, ми побудуємо. Незважаючи на такі е, різні катастрофічні події, все рівно е, спробувати хоч щось створити власноруч, або хоча б власній, власною думкою. Тобто треба підіймати, як ми станемо сильними, то наші думкоформи миттєво стануть сильними і втіляться. Якщо ми не будемо сильнішими ставати, то ну, це все просто гра, гра розуму.
не більше. Тобто нам треба себе посилювати.
Пане Ігоре, скажіть, а, скажіть, а от той захід, який ми двадцять другого з вами запланували, ретрит одноденний, що саме ми будемо там пропрацьовувати?
Дивіться, тут дуже цікаво. Справа в тому, що ті, хто вивчають індуїзм, ті можуть знати, що таке Дашаватара. Дашаватара – це десять втілень абсолюту, які, е, які втілилися на землі, десять втілень. Але ще є і десять божественних полюсів, тому що вважається у ведичних традиціях, що людина – це втілення Всевишнього. І е, втілення. І Всевишній будував наші фізичні тіла таким чином, щоб вони були схожі на якісь небесні вищі принципи. А таким чином, те, що в людини е, дві руки і десять пальців, то так само абсолюту є дві руки і десять пальців, за допомогою яких він створює Всесвіт. І ми можемо будь-що самі матеріалізувати, будь-яке явище, здоров'я, успіх. Але для того треба відчути ці десять божественних полюсів і одночасно привести їх у дію. Але у наших козаків-характерників, ви знаєте, що е, давня слов'янська традиція, вона ж також відична, і, можливо, навіть старша за е, індійську. Там є у козаків-характерників, та й не тільки, у всіх, хто мав таємні, таємні знання, е, є вчення про десять душ або десять станів своєї власної душі. Тобто в нас є десять душ або десять проекцій нашої душі на різні просторово-часові виміри. І вони є в нас. І для того, щоб вони почали з нами співпрацювати, надавати нам якісь додаткові можливості великі, то треба знайомитися, щоб наша свідомість познайомилася з усіма десятьма душами. І взаємодія з ними, з ними є додаткова сила. І, до речі, зараз у Єгипті так само працювали і єгипетські жерці. Там багато, багато душ було в кожної людини. Душа Ка, душа Ба, душа Рен, і там багато душ. Так само жерці Єгипта мали познайомитися з кожною з своїх душ і привести їх в дію, щоб ці душі взаємодіяли, взаємодіяли з свідомістю. Тоді жрець отримував велику силу. Ну, тобто це у всіх давніх цивілізацій така традиція. І ми розберемо оце все. Е, як взаємодіяти з полюсами е, найвищого Адібрахману, е, Пресвята Десятериця або Дашаватара, е, як взаємодіяти практично, як взаємодіяти з кожною з душ, як, про які розповідали наші характерники, вчені хрещі. Подивимося, як це робили і жерці Єгипту. А також ми можемо сказати, що і в інших духовних традиціях також це все є. І маючи цю основу, ми можемо зрозуміти будь-яку традицію будь-якого куточку землі.
Угу. Пане Ігоре, скажіть, от саме зараз, в цей момент, коли в Україні максимально пішло військове загострення, в такі важливі дні сили ми бачимо, що є загроза ядерна, да, є загроза від атомних електростанцій, є загроза окупації нових територій, наші військові б'ються на Покровському напрямку. Ось це все загострення, скільки воно може тривати, якщо так дивитися на космічний перебіг, що зараз відбувається?
Ну, я думаю, що вже в листопаді, як результат дії комет, ось цих всіх, впливу на події на землі, воно буде, не, не буде загострюватися, а буде навпаки тихо буде, почнеться стихати саме в листопаді.
Угу.
Зараз просто, як, як то кажуть, кульмінація. Кульмінація якогось процесу, що відчувається, який е, ну, на військовому плані ось так е, є як загострення. Але це загострення е, зараз пік пройде, і воно буде е, спадати.
Угу.
Буде, має бути все в порядку. Наша задача вистояти. Ви ж знаєте, що е, головне, на що розраховували усі е, полководці минулого, це залякати супротивника. Тобто, якщо противник буде заляканий, він і здасться, і зробить помилки, і таке інше.
Угу.
І тому імп, і імператорський Рим так робив, і багато ацтеків у свій час, Ацтекська імперія, яка на території Півд... Північної Америки, там де Мексика, і Третій Рейх, вони не стільки, ну вони не настільки було багато вже зброї, насправді, ну, в Третьому Рейху, на момент, коли вони починали війну з Європою, тилові перевезення були кіньми і повозками.
Угу.
Тобто вони були не готові. Чому і багато країн їм здалося? Саме тому, що вони нагнали страху. Ці всі спостереження є у нашого супротивника, бо архіви Третього рейху, вони й досі зберігаються, частина з них у Москві. Вони просто пробують робити саме таке залякування, щоб А, а ось ми здамося. Але ми маємо розуміти, що ми сильні і ми не здамося. Як тільки оцей ми затвердимо всередині себе, ми сильні, ми не здамося, все буде добре, все буде так, як ми хочемо і прагнемо. Як тільки буде така установка, вектор страху відображується туди, звідки він іде. І тоді супротивник починає боятися, і в нього починає все руйнуватися саме. Ну, як ми і бачимо в деяких місцях нашого супротивника, там самі вже тонуть кораблі, в підводні човні, там загоража навіть без наших дронів. Тобто цей процес пішов. Нам треба вистояти, встояти. Ось момент кульмінації, і все буде добре. Не здаватися, не лякатися, бо нічого такого нема, дуже такого страшного.
Пане Ігоре, а що ви скажете на рахунок того, що ворог почав е, запускати дрони на Європу? Чи дійсно, якщо подивитися з астрологічної точки зору, є загроза того, що будуть, е, війна перейде на їхню територію, що все-таки е, може бути така повномасштабна Третя світова?
Може бути, зараз це не виключено. Зараз не можна сказати, що Третьої світової не буде. Але і не видно, що вона буде. Десь відчуття у всіх, хто може відчувати, десь посередині. І далі залежить від людей. Поштовх буде у бік Третьої світової, або поштовх буде на те, щоб якось вирішити питання без цього. Але вона дійсно, дійсно, ймовірність цієї Третьої світової наближається. А про це вже кажуть експерти не тільки наші, а й з-за кордонів.
Тобто можна сказати, що зараз ми проходимо таку точку неповернення, да? От розвилка вона прямо зараз.
Так, це ми проходимо розвилку. Все вірно.
Енергії, от як ви відчуваєте, які зараз підбурюють людство на те, щоб вступити в фазу війни, і яка протидія їм іде в світовому масштабі? Ви ж спілкуєтеся з різними майстрами, не лише з України, там з Перу ви спілкуєтеся, з майстрами з Китаю, з Японії, там у вас весь світ є.
З Мексики, так. Які, як вони бачать ситуацію?
Так.
Ну, більшість з них, з них і каже, що за їх думкою світова війна може бути. Світова війна може бути, але може ще так бути, що якісь вищі сили втрутяться і повернуть шлях людства на щось інший шлях. Але вони кажуть, що таке має бути, бо протистояння буде. Розумієте, деякі країни в нас як демократичні, де якісь є права і свободи людей, так? А є країни тоталітарні, схильні до фашизму, ну, наприклад, як Росія, так, або деякі близькосхідні течії, наприклад, Іран, вони, в них побудовано все як фашистський варіант. Тобто нема жодних прав, свободи нема, люди подавляються. Там кілька релігій, наприклад, є в Україні. Так одна релігія визнається на рівні державної підтримки, інші намагаються знищити. І вони постійно хочуть щось знищити. Одна, одні країни хочуть щось побудувати, інші країни хочуть щось знищити. Тобто між сили розбудови і сили знищення. Вони між собою у конфлікті. Ці сили були в конфлікті одне з одною завжди. І між ними може бути е, вияснення е, ну, відносин, стосунків, відносин е, за допомогою війни.
Стосовно.
І, але це, я думаю, що це ще не буде така єдина світова, це буде серія локальних конфліктів, але е, те, що воно буде, то так, бо зло не відступить, якщо йому, ну, якщо його не зупинити. Зупинити його можливо також і військовою силою, в першу чергу. Накопити військову, накопичити військову силу, тоді вони не зможуть на, і не захочуть нападати, і самозруйнуються, тому що вони за, е, за рахунок за, захоплення території інших країн і погроз іншим країнам вони живуть. А якщо вони не зможуть нікому погрожувати, вони почнуть поїдати самі себе, тобто руйнуватися. І зникнуть, нарешті буде можливість побудувати нормальні відносини між усіма країнами, між всіми представниками людства. А цей процес, коли ну, назріває щось, щоб вибухнути, таке є, це дійсно так.
Угу.
Ну і треба, нам треба так відчути себе сильними, бо тоді ми зможемо свою думкоформу, наприклад, щоб не сталося е, ядерної аварії на Запорізькій АЕС, ми можемо це, е, ну, як, якщо себе посилимо і скажемо, що так, не буде цього, то цього не буде.
Пане Ігор.
Розумієте, в дуже багатьох від ведичних писань до навіть християнських є така цікава річ: той, хто в нас, сильніше за тих, хто у світі. Тобто, де Бог дислокується по будь-якій релігії? В серцевому сплетінні е, кожної живої істоти.
Тобто в анахата чакрі. Він зрозуміємо, що абсолют присутній всередині нас, і скажемо, що буде ось так, то сил, які можуть протистояти абсолюту, їх нема. Вони, вони всі відразу зникнуть. Зовнішні сили, вони повністю керуються нашим внутрішнім усвідомленням, що Бог всередині нас. І якщо цей Бог почне діяти, то зовнішні всі сили мають перебудуватися так, що виконувати те, що він їм сказав. Це може, це дуже дієва практика. Спробуйте.
Дякую вам, пане Ігоре. Шановні глядачі, можливо, і ви спробуєте цю практику. Якщо ви хочете записатися на зустріч з Ігорем Мехедою, ви можете це зробити прямо зараз в описі до відео моє магічна канцелярія. Пане Ігоре, дякую вам.
Дякую. Дуже у нас цікава сьогодні бесіда вийшла. Там в Єгипті дуже багато, до речі, таємниці. Єгипет дуже пов'язаний з слов'янами, я не знаю, яким чином. Наприклад, у давніх слов'ян втілення рода Всевишнього – це сокіл. А ми знаємо, що сокіл – це також, також втілення бога Гора. І не тільки, ще чотири божества в Єгипті мають втілення сокола. А і у нас сокіл род. І дуже, і даже одна, до речі, з практик характерників – це з соколом. І сокіл у нас є і, ну, до речі, і в деяких індіанських племенах Перу також верховне божество може з'являтися у формі сокіла. А це дуже цікаво, де Перу, де Єгипет, де, де слов'яни. Ну, ми колись ми це розберемо. І хай сокіл рід нам допоможе.
Угу. Дякую вам, пане Ігоре, дякую вам, шановні глядачі.
Дякую.
До нових зустрічей.